Думаю, багатьом буде цікаво, як же ж все ж таки починає станочок різати от якусь там інкрустацію. Ну, тобто, в даному випадку буде вирізати цього гелікоптера зараз 3-мм фрезою. От у мене вже все тут є закріплене. Ось така 3-мм фреза. І зараз в цьому шматочку падука буде різати. Давайте запускаємо шпиндель. Зараз піднімаю оберти до 20 тисяч. Можливо, хтось скаже, що. Так, добре, все. Шпиндель працює. Включаємо охолодження водяне і запускаємо. Пуск. Все. Ніби ріже все добре, нормально. Значить, хай працює, а ми йдемо чимось іншим займатися.